Виконуємо номер 1184 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Візьмі в дужки три останніх доданки, записавши перед дужками знак мінус. І чотири завдання. Є розв'язання четвертого завдання. Перед дужками, коли стоїть знак мінус, знаки в дужках необхідно змінити на протилежні. Тому, коли ми будемо ставити знак мінус перед дужками, ми також будемо знаки змінювати на протилежні. Три останні доданки. Поставили 5, поставили мінус. І знаки в дужках змінили на протилежне. Був мінус, став плюс. Був мінус, стає плюс, плюс і мінус. Був мінус, стає плюс, плюс і мінус. Був мінус, стає плюс, плюс стає мінус, і мінус був стає плюс. Ми взяли в дужки два останніх доданки, записавши перед дужками знак мінус. Номер 1184 виконано.